Твоє море. твоє радіо, Маріон, Євпаторія сто шість і FM. Доброго дня. Я Юлія Гончар, вітаю вас в онлайн подіях у третьому секторі. Сьогодні з нами на прямому зв'язку правозахисники із Страсбургу Андрій Федосов. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, кілька слів про себе для початку. Всім доброго дня, радий всіх вітати. Хочу привітати в першу чергу. З минулими святами, з великодним з Днем перемоги. А, мене звуть Андрій Федосов. Я практик 9 років в Україні, закінчив юридичний харківський а, і на сьогоднішній день продовжую займатися захистом прав України, знаходячись у Страсбурзі. Дякую вам, пане Андрію. Це дуже приємно, що ви з Франції. Ви переживаєте і дбаєте далі про українців, живете їхнім життям. І я хочу подякувати від цього і мені від імені наших слухачів. Тому що ви в онлайн-подігу третьому секторі буде цілий ряд програм, присвячених правам людини, з вашою підтримкою, з вашою експертною участю. Отже, і говорячи про права людини, хочу запитати вас таке питання: які ж механізми захисту прав людини існують в Україні? А, ну якщо брати пересічних громадян, <кхід> то це безпосередньо три види захисту. А перший вид захисту це людина може звернутися в міліцію, якщо було порушення. Були порушені права або громадські взаємовідносини між людьми, то звертається в міліцію. Другий етап це прокуратура, і третій механізм це судова влада, це людина звертається в суд. В наступних програмах ми будемо розмовляти окремо по кожному механізму, в яких ситуаціях людина може звернутися в міліцію, в прокуратуру, в суд, тому що кожна ситуація це окремий. Механізм захисту, іноді можна писати просто в міліцію, іноді треба писати в міліцію паралельно подавати скаргу в суд, іноді прокуратуру та суд дуже багато варіантів, і ми всіх будемо обговорювати в наступних передачах. Мені видається, що це, це надзвичайно складно і тут не обійтися, звичайно, без порад, консультацій, професійних правозахисників, юристів, тому я дякую, що ще раз за те, що ви будете робити таку програму в онлайн події у третьому секторі, і в мене таке зразу до вас запитання: а якщо ці механізми не працюють, що ж тоді робити? А, ну, в першу чергу, якщо механізми не працює, це видно одразу. А це видно по тому, як міліція або прокуратура або е, судова влада, суд е, надає відповідь на наше звернення. <кій> і вже, виходячи з цього, треба одразу, щоб людина для себе зрозуміла, що якщо це відбувається, вона хоче домогтись все ж таки справедливості, то треба в першу чергу набрати терпіння, це в першу чергу, і планувати стратегічну тяжбу, щоб вивозити справу за межі України, тобто в Європейський суд справ людини. В середньому це в Україні займає десь два роки, і плюс ще потім п'ять років е в європейському суді чекати. Ого, це надзвичайно великий термін, але я так розумію, що не можна ніяк скоротити, тобто не можна минути якісь наші інстанції, пропустити механізм і зразу в європейський суд. Саме потрібно пройти кроково всю процедуру, так в першу чергу а безпосередньо треба пройти вичерпність в Україні, тобто щоб було рішення. Найвищої інстанції, або це Міністерство внутрішніх справ, або Генеральної прокуратури, або Верховного суду України. От. А в Європейський суд іноді є поняття, пріоритетний розгляд справи, якщо є загроза життю, втрати життя людини, або люди не екстрадують. От зараз, наприклад, я пишу звернення в Європейський суд в інтересах громадянина України, якого мають екстрадувати з Італії. От. І справа буде розглядатися в пріоритетному порядку. Тобто, а найближчими днями суд винесе рішення, чи буде він розглядати справу терміново, чи ні. Та тобто, mm -hmm. якщо на протязі декількох місяців ми отримаємо вже рішення. Так, тому що такі питання, які я не можу скільки чекати, так а які але треба знати збереження життя людини? Угу. Треба знати ці нюанси, треба знати, правда. люди, напевно пересічні громадянин навряд чи знає про ці нюанси, про такі можливості. Чи є якісь служби в Україні, куди би можна було звернутися українцям, щоб дізнатися більше, де б їм могли допомогти, проконсультувати з цих питань. А, так, у нас трішечки проблеми зі зв'язком з попередні розмови з паном Андрієм, наскільки я розумію, що а, можуть громадяни звертати звертатись до представниць української гельсінської спілки, які є в усіх великих містах. Це можна робити і онлайн. А пан Андрій до нас повернувся. Пан Андрій, правильно я кажу, що може допомогти в цих випадках представництва гельсінської спілки? Так, українська гельсінська спілка, вона безплатно допомагає, у нас є юридичні консультації. От, і можна звернутися в Криму, є в двох містах представництво: це місто Севастопіль та Сімферополь, де є представництво Української хальцінської спілки з прав людини. От, в подальшому я надам всю інформацію: веб-сайт, номери телефонів, щоб люди могли звертатись. От. І безпосередньо можна звертатись на веб-сайт eh, Ukraine Social Community. А там є розділ юридичні консультації, я буду відповідати на всі запитання, які будуть мені надходити. Так, дуже дякую. І ми, я думаю, можемо якісь найактуальніші запитання озвучувати навіть у програмах, які будуть відбуватися тепер щосуботи, суботи в онлайн подіях у третьому секторі інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Тобто, якісь типові питання, ми можемо навіть обговорювати як зразки для інших людей, правильно я розумію. Так, звісно. <кій> дуже дякую, пане Андрію. Отже, це теми для наших майбутніх програм, яких я думаю, буде немало, зважаючи на ситуацію в Україні. А власне, яка ваша точка зору, як зі Страсбургу, виглядає ситуація в Україні із правозахистом? А, ну на сьогоднішній день а, в Україні дуже багато роботи правозахисникам, юристам, адвокатам. На превеликий жаль, а, Україна зараз починає лідирувати по зверненням Європейський суд з прав людини, от. І дуже погано, що 100%-30% відхилено підхилено було в минулому році через те, що некоректно подано звернення до європейського суду. А в цілому в Україні я змушений констатувати, що ситуація дуже погана на сьогоднішній день, тому що нещодавно було офіційне звернення української гельсінської спілки з прав людини про те, що <кій> чиниться тиск на адвокатів в Україні. Якщо в державі починається тиск на адвокатів, які мають незалежно захищати а, людей, а, то це паралізовується юридична система захисту. І це дуже неприємно. <кхем> а, і найближчим часом я розумію, що багато справ треба буде виводити до європейського суду. Так, я так зрозуміла, що ситуація є достатньо критичною, але Позитивним є те, що є відповідний моніторинг, є інформація про ситуацію в Україні, є статистика, є погляд зі сторони. Ну і є те, що є люди, які приймаються цим питанням, будуть надавати консультацію. Отже, пане Андрію, скажіть, будь ласка, насамкінець інформацію про те, як люди можуть звертатися зі своїми питаннями, куди писати вам, і щоб отримати відповіді, якщо в них є якісь такі питання, які стосуються захисту прав людини, захисту їхніх прав Люди можуть звернутися. Офіційно на сайт Української Хельсінської спілки з прав людини, це в інтернеті легко знайти, або безпосередньо звернутися на сторінку онлайн-проєкту події в третьому секторі на сайті «Ukraine Social Community, там є рубрика, ведеться мною, юридичні консультації, ви можете писати, звернення, консультуватися. Там же є перші консультації, вже надані відповіді, є результати. От, можна звертатися на всі запитання, буду відповідати. Дякую, пане Андрію, і дякую за те, що ви були з нами в ефірі онлайн події у третьому секторі. Це програма інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, яка відбувається з інформаційної підтримки телерадіокомпанії Маріон та громадської організації громадський простір. З вами в ефірі була я, Юлія Гончар, а також наш спікер Андрій Федосов, правозахисник із Стразбору. Дякую. дякую до нових зустрічей, до наступної суботи. На все добре. До побачення. Два йоморі. BioRadio. Марион, Евпатория, 106 и 8 FM.